За Його любов, за Його охорону, за Його піклування. Ми маємо цю можливість перебувати на цьому місці. Хай Бог благословить, нехай наше серце буде відкрите. Я зачитаю декілька місць Слова Божого. Я бачу, ви ще не потомилися, ще так бодрячком. І ось діти, коли була їхня програма, я за вами спостерігав. Ну, з цієї сторони краще видно. Вам нас, а нам вас. Що я хочу сказати? Ну, я хвилююся. Вам там зручно сидіти? Я тут хвилююся. Хоч і не перший раз, хоч я вже всіх знаю. І ви всі свої. Але ось коли діти виступали, я дивлюся, старше покоління, вони, ну, переживають такі оці, якби, емоційні гойдалки. Да? От вони переживають за цих дітей. Наприклад, я згадую, як мої діти, коли, як я переживав. Хто за внуків, хто за дітей. Ну, правильно я кажу, чи ні? Переживаєш, да? Хтось радіє, хтось хвилюється. Ну, мало так буває, що, що хтось такий спокійний. Ми можемо бачити, видно, що вона спокійна, але всередині отак от воно все пере... так от хвилює, да? Я зачитаю вам Слово Господнє. Нехай наше серце буде уважне, бо написано, хто говорить, хай говорить як Слово Господнє, а ще так якби, а хто свідкує, хай свідкує для того, що хто слухає, ще більше отримує ту віру. Бо ми як читаємо, ми читаємо, ну це давно, минулі події, це десь якби не про нас. Але якщо якісь є свід, свідоцтва про себе чи про знайомих, то це для нас ближче. Я зачитаю Матвія, двадцять восьмий розділ. Ну, вже Луки читали, Іоанна читали. Це ті самі події, я нічого нового не скажу вам. Не буду багато вашого часу займати, тому що ще там е, програма йде. І ось, е, ну, російською я раніше читав, а проповідь українською. І ось, переключившись на український текст, ну, знаходжу для себе нові, якби, горизонти. двадцять восьмий розділ Матвія з першого вірша. Після ж вечора суботи, як зайнялася на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. Я так їду на роботу, буває, на велосипеді, і раненько їду. І я дивлюся, ще як зимою ще буває темно, а ось вже як вже весна, літо, то їдеш, вже, вже сонце вище підіймається. І ось як зайнялася на світання зоря, ми можемо споглядати. Да? І ось були такі події. Прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось великий зчинився землетрус.
Ну, уявляєте ці події, так? Да? Якби все, все якби по тим самим е, нотам, по тим самим сходинкам. Сонце підіймається, заходить. Але ось каже, і ось великий зчинився землетрус. Ангел Богосподній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, неначе блискавиця, а одежа, як сніг, біла. Зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: не бійтеся, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не сідайте, не сідайте. Як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де він лежав. Та біжіть притьмо, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих. Он він вас випередить у Галилеї, випередить у Галилеї. Там ви його побачите. Я вам сказав. Такі події, так? Ну, російською мовою звучить так, українською так, я думаю, англійською там по-іншому звучить. І кожен сприймає тою мовою, ну, от якою ми живемо. Я пам'ятаю, коли діти поїхали в Іспанію, вони приїхали за два з половиною місяці навчилися розмовляти українською мовою, ну, іспанською мовою. Тут англійську учать вісім років, можеш алфавіта не знати, да? І ось такі події. Там ви побачите його. І каже, скажіть його учням. А хто ж такі учні? Коли читаємо Дії апостолів, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш каже так, там наприкінці. В Антиохії вперше учнів названо християнами. На честь Христа, який воскрес, да? Ну, вернуся до, до Матвія. І ми часто співаємо псалом або чуємо такий псалом, я пригадую його «Воскресіння Христа, радість вічна свята». Пам'ятаєте, так? Да? І ось то спасіння Бог дарує для тебе і мене. Бог дарував нам через Воскресіння Христа спасіння, життя вічне.
Ну, як ми, як діти, да, як послідовники Христа, хочу звернути увагу, ось коли діти виступали, як у нас є діти, є внуки, да, є менше це підростаюче покоління, і я ось пригадую, спілкувався з братом, і він каже, знаєш, діти вчинили таку дію, що я плакав. Буває, що ми можемо плакати від тих вчинків, які наші діти роблять, да? Або вони хороші, ми плачемо з радості, або вони якісь такі е, прикрі, і ми можемо плакати, так? Ну, це більше до жінок там, можливо, стосується. Чоловіки тут теж не переживають, тільки вони якось держать цю сльозу, і вона там у їх перекипає. І ось, каже, діти мені зробили подарунок, я просльозився. І ось, уявляєте, це таке е, якби просте звичайне діло, але воно не кожного разу так буває. Діти зробили подарунок, проявили увагу. Але яку увагу до нас проявив Господь, да? Воскресінням Христа. Він дарував нам спасіння, вічне життя. Я ще зачитаю одне місце Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ. І з першого вірша. Ось всі ви спрагнені, ідіть до води, навіть і ті, в кого грошей нема. Ідіть, купуйте і споживайте. Ідіть, купуйте без грошей, без плати вино та молоко. Навіщо ви втрачаєте гроші на те, що не є хліб, і вашу працю на те, що не насичує? Слухайте мене уважно. Це я не сказав себе. Написано, слухайте мене уважно. Написано. І будете їсти те, що добре, і душа ваша розкошуватиме у ситі, у насиченості. І я споглядаючи за вами, не тільки сьогодні, але й попередні рази, коли стоїш на, на кафедрі, да, то я поміщаю, хто слухає уважно. Вон брат Володя, брат Володя будемо назвати. Він слухає уважно. І він так уважно слухає, каже, я замітив, що ти сказав. Я запам'ятав. І дуже добре видно, коли люди слухають уважно, коли вони вбирають в себе. І ось слово Господнє каже, прихиліть ваше ухо і прийдіть до мене, слухайте, і душа ваша буде жити. Я дав вам союз вічний, незмінні милісті, обіцяні Давидові.
Каже, слухайте мене уважно. Ну, коли ми слухаємо? Коли спілкуємося, коли навчаємося, так? Учні перший раз стали називатися християнами. І ось ми учні. Ось ви тут сидите всі, да? На скамеечках. Ми як учні, но у вас там трошки є привілегія, тому що там в школі учні, їм треба записувати, треба домашнє завдання робити. Тут якби вам трошки такі привілегії, ну, ну, не треба. Хоча у Марка написано, четвертий розділ, двадцять четвертий віршом каже, слухайте, як ви чуєте, да? І зауважуйте, бо той, хто має, тому ще додасться, а хто не має, забереться те, що й навіть думає мати. І добре, коли ми уважно слухаємо, коли ми навчаємося, коли ми є тими послідовниками. Ось, е, ось я його поставив свідком для народів, князем, володарем народів. Ось ти прикличеш народ, якого ти не знаєш, народ, який тебе не знає, прибіжить до тебе заради Господа, Бога твого, і заради святого Ізраїлева, бо Він тебе прославив. Шукайте Господа, поки його можна знайти, взивайте до нього, поки він близько. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. І ось наше це навчання. Коли ми слухаємо, коли ми учимося, ну, якби з чим порівняти, якби е, такий приклад. Я думаю, що вам приходилося навчати дітей їздити на велосипеді. Ілі вони самі понавчалися. Я пам'ятаю, коли мене навчили на велосипеді, двоюродна сестра, такий Україна велосипед, я ще такий маленький був, я береш під руку його, тут за рулем держишся і їдеш. Толкнула мене, і я поїхав. Так я навчився їздити на великому велосипеді. Хоча на маленькому їздив, а на великому боявся. І ось е, внучка до нас приїжджала. Я підтримую велосипед маленький і, ну, знаєте, треба дуже бігати. Я хоч ще й молодий, але вже дідусь. І вже бігати воно не зовсім так воно побігаєш. Кажу, може, хай тебе ось діти поучать, вони хлопці, їм попроще, вони помоложе. І ось наше навчання. Як воно проходить наше навчання? Добре, коли ми слухаємо уважно, коли ми зауважуємо, тому що Бог дарує через своє слово, через свою істину. І ось Бог спасіння дарував нам через Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Де ми зараз знаходимося? В домі молитви, в новому домі молитви, так? Дім молитви. Тобто ми зараз совершимо молитву. Ну, у нас якби так прийнято останнім часом, що після проповіді молитва. У нас є в кого за що подякувати, у нас є е, що попросити. Хай наша молитва буде до Господа, хай вона буде не тільки до потолка, а вона підніметься вище і дарує Бог відповідь кожному з вас на ці потреби. І ось ці обставини, які в нашій країні. Хоч і з цими обставинами ми отримали новий будинок молитви, але скільки було переживань, а скільки їх ще буде впереді. Ми не знаємо, але хай Бог дарує нам сили, мудрості, по милості любові своїй, тому що сила у Бога і в його милість. Амінь. Маємо молитву.
Господи, в ім'я Ісуса Христа.
Софіротія, Фламене Глорія, Фламене Рана, Сай Фламене Готія, Салфірія, Савада Раменто, Фламенія Глорія, Фламене Раманія, Ной Сантурія, Ерменто Єзуя, Савурія, Главиде Града, Главиду Лона, Главиду Сторія, Ерменто Єзуя, Самурія, Чісус, Сана, Асана, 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 Лаведе Бібері Готес, Лаведе Гемеде Сурія, Лари Саравада Ладурія, Ерманаудія Сальвера, Ерманаудія Салфорія, Гласкана Мана Ладорія, Ервідія Дурія, Сальвідія Ранія, Сантайна Раманія, Глорія Торія, Ервіду Єзуя Салорія, Чісус, Осана, Алілуя, Господи Боже, подарував нам спасіння, Господи, за це слава Тобі. Ламене Фідес, ламене Готес, ламене Студія, ламене Ранія, Ерменто Єзуя, Салвірія, Саларія, Главіде Града, Главіду Ротія, Альвілдія, Єзуя, Сальвера, Равуні в ім'я Ісуса Христа. Ти дав нам і місце це, Господи, щоб ми прославляли Тебе, Боже милосердний, бо Ти вірний слові своєму, Тобі слава, слава, слава. Лайна лемене готес, кентурна ламанеранія, носпілемена мера, Ервенту Єзуя, Савідія, Савера, Гадара Ларія, Сонта Ламана Ларія, Ервенту Лібедегалія, Ной Задавадалерія, Єзуя, Саверія, Чісес, Осана, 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 Господи Боже, і наша подяка Тобі, хвала Тобі, святому.
Благословен Бог, честь тобі і подяка, хвала поклоніння за милість Твою, за любов Твою, за охорону, за заховання всього часу ти беріг кожного з нас дарував необхідне в нашому житті. Тобі честь і поклоніння, Воскресінням Сина Свого Отче Неба, Ти дарував, Господь, нам спасіння, вічне життя. Благослови, збережи в цьому світі кожного з нас, щоб нам, тримаючись слова істини Твого, вірою, Господь, тримаючись, піти цим широким йти нашим ідеям, Господь, даруй нам во благо, даруй Тобі во славу. Нехай цей дім молитви, Господь, наповниться, Господь, шедевром Твоїм істини, Господь. Благослови нашу Україну, Господь, збережи. Де закінчиться ця війна, Господь, ця розруха, а нехай все буде нам во благо. Тобі твоя слава, честь і подяка, не тільки нашим уставляли, і всім нашим життям, вічний Бог Отець і Дух Святий. Амінь.